Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
Грошей в Росії хватає, і вони вже попередньо в цей бюджет буде вливати в дебілів. Це тобто, а знаєте, середньостатистичного росіяна, який вірить в Путіна, в матушку Росію, жре водку, сидить в лаптях біля телевізора.
Ну,
І хаває Соловйова.
типовий такий імперський імбецил. Ти його описав зараз, так?
Вот. Вони в них зараз будуть вливати гроші, піднімати соціалочку, що ви бачите, війна йде, но Путін про вас думає. А ті, хто якби попадає під ці жорнила, а жорнила йдуть, вони все зробили, щоб вони якнайскоріше брали кредити. Раз. Зараз уже йде лобіювання, щоб якнайскоріше брали срочників бойові дії. Уже нам вони інформаціонку роблять для цього всього. Тобто вони тим самим, <coughs> розумієш, в чому трагедія цієї війни? Вони втрачають бидло, ми втрачаємо цвіт нації. От і все.